У Коломиї відзначили сторіччя від дня народження патріарха Володимира Романюка. Тематичні заходи відбулися у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Спочатку там провели всеукраїнську наукову конференцію, після чого відкрили виставку.
Патріарх Володимир Романюк – символ незламності духу, відданості Україні та християнським цінностям, в'язень таборів із безкомпромісною та незламною вірою, на якій побудував церкву та державу. У дві тисячі двадцять п'ятому минає сто років від дня народження патріарха. З цієї нагоди у Коломиї в Національному музеї провели тематичні заходи.
Ми вшановуємо пам'ять великого сина нашого народу, світлої пам'яті патріарха Київської всієї Руси України Володимира Романюка, священника, правозахисника, багаторічного в'язня таборів і тюрем Радянського Союзу, людини, яка мала безкомпромісну віру, незламну і непохитну, як скеля, і на цій скелі він будував нашу церкву і нашу державу.
Наукова конференція стала спільним простором пам'яті й роздумів над спадщиною патріарха, над уроками його життя та над тим, як його приклад надихає нас у час теперішніх випробувань, розповідає генеральна директорка Національного музею Ярослава Ткачук.
Він був серед тих, хто освятив синьо-жовтий прапор, наш державний прапор у Києві, і цей прапор замайорів вперше над Верховною Радою. Він був завжди на всіх вічах. Він був той, хто охрестив В'ячеслава Чорновола у Космачі. Він був той, хто один з перших звідси, із цієї частини України, з Галичини, вступив до Гельсінської спілки. І більше з неї ніколи не виходив, а провадив боротьбу за правду, за історію України, за її незалежність, боротьбу за неї. Молодим хлопцем дев'ятнадцять років він був арештований в сорок четвертому році і засуджений на двадцять років тюремного ув'язнення за зв'язки з ОУН-УПА. В сорок шостому році разом із побратимами він організував втечу із концтаборів. За це був засуджений знову ж додатково.
Потім сімдесят другий рік, знову ж, десять років ув'язнення, сім років концтаборів і три роки поселення. Але скрізь, починаючи із перших днів ув'язнення, його життя якимось чином проходило таким, завжди мало певну підтримку духовну. Бо в середовищі тих політичних в'язнів знаходилися священники. І він був завжди з ними. Це давало йому сили.
Участь у конференції взяли багато поважних науковців, відвідали захід і родичі патріарха, зокрема невістка Галина Надточій.
Як на священника він був неординарною людиною, і е, на звичайну людину також був неординарною людиною. Е, на жаль, не дуже багато довелося бути поряд, але е, той незначний період, який, я вважаю, що мені пощастило, так і залишився е, повним захвату і, ну, мабуть, радості від того, що пощастило, повезло зустріти таку людину.
Результати дослідження наукової, громадсько-політичної та релігійної спадщини патріарха, родинні спогади та ключове – пропозиція канонізації Володимира Романюка. Ось такі короткі підсумки конференції. Далі присутніх чекало відкриття тематичної виставки.
Виставка представляє меморіальні речі, фото, документи, листування патріарха з музею садиби села Хімчина, звідки він родом. А решту експонатів ми співпрацювали з Косівським інститутом декоративного мистецтва і Косівською організацією Національної спілки художників України, які також дуже планово працюють над сакральною тематикою у мистецтві. І на виставці представлено як іконопис, живопис, декоративне мистецтво в кераміці, в різьбі по дереву, в металі, як митці працюють над подачею цієї сакральної тематики.
Особливу увагу займає експозиція з музею садиби патріарха Володимира, який знаходиться у Хімчині, його рідному селі.
Ми представили особисті речі владики Володимира. Це його, як я вже казала, такі найбільші цінності нашого закладу. Це патріарше облачення, жезл, листи із заслання до родичів в Хімчин, його нагороди, також це монаша скуфія, колоратка, гуцульський пояс священника, святе письмо, образ нерукотворного Спаса. Саме ті цінності, які колись, які колись були власністю владики Володимира. А також численні світлини, які свідчать про події життя владики Володимира від священника до патріарха, матеріали, матеріали преси, а також його нагороди та документи.
Експонуватиметься виставка під назвою «Сакральне патріарх Володимир. Шлях віри, боротьби і пам'яті» у Національному музеї впродовж місяця.